Псалом 25. До Тебе, Господи, підношу я мою душу. Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги. Адже усі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Хай зазнають сорому ті, що без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене. Стежок твоїх, провадь мене у правді своїй і навчай мене, бо ти Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую тебе кожен день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони відвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів, а у своєму милосерді і своїй доброті, пам'ятай про мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому навчає грішників девірна дорога. Він провадить покірливих у справедливості і навчає смиренних своїх шляхів. Усі Господні дороги, це милосердя і вірність для тих, котрі дотримуються його заповіту і Його свідчень. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо Він великий. Хто та людина? Що боїться Господа, Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає добробуту, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт Він їм сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо Він визволяє з пастки мої. Обернися до мене. І помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Збільшилась журба мого серця. Визволи мене з моїх скорбот, глянь на моє страждання і на моє горе, і прости всі мої гріхи. Подивися, як багато стало моїх ворогів, І якою лютою ненавистю вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене. Щоб я не був засоромлений, тому що я на тебе покладаюсь. Невинність і правота нехай оберігають мене, бо я з нетерпінням очікую тебе, Боже, визволи Ізраїль від усіх його страждань.